Я Віталій Жавнерчик, я звичайний офісний працівник, який 3 роки не був у відпустці. І, якщо чесно, почав відчувати, що трохи вигораю. Треба було якось змінити обстановку. І от я вже майже 2 місяці служу в ЗСУ. Якщо чесно, таке собі місце для відпустки. Ставлю 2 мертвих русака з 10. Трохи схоже на програму Work and Travel чимось. Тільки на відміну від Work and Travel не найобують. Треба, мабуть, одразу пояснити, відповісти на питання, яке вітає в повітрі, чи можна служити в армії сережкою. Я відповім цитатою свого майора. Можна машку за ляшку, нахуй. А сережки не дозволяється. Будеш на гражданці, будеш йти в свій підар-клуб, надягнеш цю хуйню. Так от, я прийшов в свій підар-клуб, вітаю вас, друзі. Більшість знайомих, коли дізналися, що я пішов служити, писали мені, це тебе крутили на привозі. Якщо чесно, це трохи ображає, бо це не мене. Мені, якщо чесно, навіть повістку не давали. Знаєте що? Мені подзвонили. І всі, хто про це дізнаються, кажуть, ти міг скинути, Віталік. А я, блядь, знаю. Та від чувак, який мені дзвонив з військкомату, такий, ти ж міг скинути. Давай я ще раз передзвоню. І він ще раз передзвонив, я знову взяв слухавку. І от. <laughs> Не бачу нічого такого в бажанні допомогти своїй країні в скрутній ситуації, якщо вона того бажає. У мене є друг, який зараз намагається через Work.ua влаштуватися в ЗСУ СММщиком. Сидіти в окопі і такий, так, хлопці, поки нема обстрілу, знімаємо TikTok. Я танцюю гопака. Так, пацани, не синхронно, ще разочок. Так я собі це уявляю. Маю зізнатися, що через суспільство в Одесі і його реакцію мені трохи соромно ходити, переміщатися по Одесі в військовій формі. Боюся, що мене можуть побачити знайомі і почнуть питати, типу, що, у тебе не було 5 тисяч купити білий білет, долбойоб.
Коли починаєш щось пояснювати пропозицію, люди кажуть, ага, понятно. Що їм там понятно, я не знаю. <laughs> Але дітям подобається піксельна форма, мабуть, через популярність гри Майнкрафт. Вони думають, я персонаж, вони беруть палку і такі пш-пш, пиздять мене. <laughs> Ще є одна причина, на мені військова форма не виглядає круто. Я виглядаю в військовій формі не як ті круті хлопці з білбордів, яких ви бачили. Я виглядаю як охоронець АТБ. Або син рибака. Це одна та сама людина. <laughs> Я ж розумію, що я, якщо буде якась зйомка, там, фото чи відео, я можу псувати кадр. Командир буде казати, так, цього довбойоба, приберіть нахуй. На меми з українським чмоні не потрібні. Бо саме так я виглядаю. <laughs> У мене багато нових знайомств. <laughs> З всіх регіонів України люди, багато діалектів української мови цікавих. В одного хлопця був дуже цікавий діалект, я думав, що щось західний якийсь, карпатський, але потім виявилося, що він просто картавить. Прикол ще в тому, що зараз більша частина української армії складається не з професійних військових, а з маркетологів, барістів, офісних працівників. В мене є друг, який з першої зарплати придбав собі приціл з відеозйомкою і, увага, блютуз-колонкою. Щоб вбивати русню під зета. Ні обіцянок, ні пробачень. Пф, все сталося само. Але пацани почали прикалуватися, підключатися до його колонки і вмикати «Вставай, Донбас!». Хто, блядь, це робить? <laughs> У всіх же є такий знайомий, який вже рік от-от піде служити, але щось кожен раз не виходить в нього. Кожен день, все, хлопці, я не можу, там мої братани вмирають. Дівчата можуть знати таких хлопців, як хлопців, які вам пишуть, я тебе так відтрахую, ходити не зможеш. А потім в нього щось защеміло нерв, взяло ногу і ходити не може він. Я ніякому разі не засуджую. Я вважаю, що це сублімація страху. І людина намагається казатися для суспільства ще сміливішою, ніж є насправді. Я не вважаю, що страх – це погано. Страх – це природньо. Це природня реакція на організму нашого, на будь-які речі. Треба вміти опанувати цей страх. Треба вміти опанувати і зрозуміти в якийсь момент, якщо ти секунд, коли в країні війна, найбезпечніше для тебе буде бути в броніки і в каскі.
Ще я вважаю, що насправді ти стаєш чоловіком в той момент, коли ти в якомусь віці сваришся зі своїм батьком і чомусь думаєш, бля, так я ж можу його в'їбати. І батько це бачить в твоїх очах і починає ретельніше підбирати слова, коли з тобою розмовляє. І вже на рівних. Є плюси в службі. Я, наприклад, не прав цей одяг вже 2 місяці. <laughs> І він чистий. <laughs> Є цьому навіть доказ, на Ютубі є відео, де я виступаю на цій сцені, в цьому же одязі. <laughs> Так, не прав його. Я вирішив, що я буду, знаєте, тим самим знайомим військовим, до якого краще прислуховуватись. Тобто я буду пускати чутки. В усі чати друзів буду писати, типу, сьогодні краще повітряну тривогу не ігноруйте. І писати це кожного дня, бо кожного дня не ігноруйте повітряну тривогу. Буду щось казати на кшталт, якщо плануєте відпустку в квітні в Тирасполь, не рекомендую. Бо це Тирасполь. <laughs> Хулі ви там забули? Мушу зізнатися, що в мене теж є певні страхи. Я розумію, що вбивство людини, неважливо за яких умов, сам факт дії вбивства людини – це дуже важкий і великий крок. Це певний рубіж в твоєму житті, який ти пересікаєш один раз і назавжди. Дівчата, які робили аборт, мене, мабуть, розуміють зараз. Це жарт в стилі класичного Віталія Жавнерчика. <laughs> Я не настільки професійний комік, щоб мав цю думку якось інакше по-крутому викрутити, так що про аборт. <laughs> Ні, я справді від природи не знаю по собі, що я людина, яка не здатна на якісь жорсткі поступки. Розумієте, про що я? Я, наприклад, поки не подивився документалки про маньяків, навіть гадки не міг собі уявити, що так можна робити. Що є люди, які можуть собі таке дозволяти. Що не для всіх ні значить ні. Що іноді ні – це початок маленької пригоди. Деяким людям, знаєте, потрібно прочитати в Біблії «не убій, не вкради, не гвалтуй». Тільки так вони можуть зрозуміти. А деякі люди це розуміють і від природи, самі без цього, без релігії. Я розумію, що ці документалки мене надихнули на думку. Я б трохи почав себе корити за те, знаєте, що я не така жорстка людина, що я не здатна на такі поступки, що таке чинити. Почав собі уявляти, фантазувати, як би склалося моє життя особисте, якби я був маньяком. Я би із задоволенням в наручниках показував, де закопував свою колишню. Замість того, щоб серчити її інстаграм. Розумієте?
Не розумієте? Добре, <laughs> йдемо далі. <laughs> Ще я подумав, а якби я був маньяком, чи зґвалтував би я свою дружину? І я зрозумів, що так, вона сексі. Звісно, так. Вона була, знаєте, оце, я тільки у маньяків є улюблена жертва, яку він не одразу вбиває. Вона ще декілька років живе в його гаражі, в саморуч викопаному підвалі. Потім є якась довіра, вона збігає і розказує все копам. Це помилка всіх маньяків, до речі. Я розумію, що, дивлячись на мене, у вас міг закрастися страх, що вся українська армія виглядає отак. І ви такі, нам пізда! Але запевню вас, це не так. Там є круті чуваки. Можливо, я не впевнений в собі, хлопчик, але я впевнений на 100%. Перемога буде за нами, друзі. Слава Україні!